Гей, Ніко! Вау! Як тут відпадно! Круто! Це повітряні сили Санти! Я стану найкращим юним пілотом! Ніко! Нехайно зупинись! Мене звуть Стелла! Я з дитинства мріяла бути в упрясті Санти. Лише один олень матиме за честь доєднатися до повітряного загону Санти. Ось заради чого все це. Ру! Ру! У тебе жодних шансів. О! О! Ти зможеш. О! Ніко! Ніко! О! О! А де сани? Вони зникли. Без саней різдва не буде. Що? О, ні. Вони наші і не мрійте. Ах ти, вражина! Нам не можна програти! А? А, з тобою все добре! Не хвилюйся про нас! нас. Ось так! Погнали! <глад> Просто круто! Я знаю. Мені подобається цей двір. Ніко за північним сяйвом. А може ти посулися? Рогатий! Що за істерика? Мишо? Що? Щоб ти сказився? Що? Я лемін! Wow. У всіх кінотеатрах з 5 грудня.